Свій черговий поєдинок провів рівненський міні-футбольний клуб «Кардинал». У рамках 17-го туру чемпіонату України з футзалу «Екстра-ліга» підопічні Сергія Піддубного на домашньому майданчику зустрічалися із хмельницьким спортлідером «Плюс». Активніше розпочали гру гості, які вже на початку матчу створили перший небезпечний момент у зустрічі. Олександр Педяш після чудової гри у відборі потужно пробив з гострого кута. Юрій Свинарчук проводжав цей м'яч лише поглядом, однак, на щастя, для кардиналівців м'яч влучив у стійку. Рівняни ж відповіли моментом Володимира Кручка, який після передачі від Сергія Піддубного вже готувався завдати разючого удару. Проте рятівником хмельничан в даній ситуації виявився Владислав Щербань, який у відчайдушному підкаті виніс м'яч. Після цього ігрова ініціатива перейшла на бік підопічних Романа Ковальчука, і майже відразу ця ініціатива перетворилася у гол. Руслан Шеремета головою зі своєї половини відпасував праворуч на Педяша, який відразу в дотик прострілив у центр воротарського, де Дмитро Мартинюк, ефектно уникнувши підкату від Володимира Сондака, холоднокровно пробив, і рахунок став 0-1. Через декілька хвилин кардиналівці заробили право на перспективний штрафний удар, коли Мартинюк у безпосередній близькості до власного карного майданчику ціною гірчичника зупинив прорив Піддубного. До м'яча підійшов Андрій Кіданов і сильно пробив у ближній кут. М'яч, вдарившись від стійки, влетів у ворота. І це 1-1. На куражі господарі паркету могли вийти вперед, але удар Піддубного у дев'ятку після скидки Олександра Басича прийшовся у хрестовину. Відоме футбольне правило спрацювало відразу. Власович з кутового прострілив у напрямку 11-метрової позначки, і Андрій Хамдамов, зігравши на випередження, з льоту пробив точнісінько у ліву шістку, зробивши рахунок 1-2. Не встигли кардиналівці як слід прийти в себе, як вже майже відразу знову були вимушені розпочинати гру від центральної лінії. Після затяжної атаки хмельничан Дмитро Кулаков націленим пасом вивів на ударну позицію Валерія Власовича. І той, холоднокровно пробивши з розвороту точнісінько у праву дев'ятку, зробив рахунок 1-3. Перший тайм так і закінчився. У дебюті другого тайму поступово ініціативою заволоділи господарі паркету. Змінювати цифри на табло міг Кручок, який потужно пробив під поперечку після скидки від Піддубного. Але Бакинський парирував удар перед собою. Чудеса воротарської реакції голкіпер спортлідера продемонстрував і в наступному епізоді, вийшовши переможцем у ближньому бою із Сондаком. Однак на 29-й хвилині голкіпер хмельничан виявився безсилим врятувати свою команду. Новак на швидкості обігрався із Басичем і влучно пробив під дальню стійку, скоротивши відставання у рахунку до мінімуму 2-3. До пори до часу захисники та голкіпер кардиналівців на відмінно справлялися зі своєю роботою, але всі їх старання виявилися марними на 32-й хвилині. Шеремета розкішним пасом в розріз із своєї половини вивів на ударну позицію Хамдамова, який в дотик пробив у протихід Свинарчуку.
Тим самим оформив дубль у зустрічі. Після цього тренер гостей прийняв рішення перейти на гру у 5 польових, випустивши на паркет у воротарській футболці Шеремету. І цей тактичний хід доволі швидко увінчався успіхом для хмельничан. Після швидкого переходу від оборонних дій до атакувальних Хамданов відпасував ліворуч на Шеремету, той в свою чергу відразу прострілив на дальню стійку, де ніким не прикритий Калуков потужним ударом під поперечину забив свій 14-й м'яч у чемпіонаті. Рахунок став 2-5. Цей м'яч остаточно деморалізував господарів. І якби не вдалі дії Свинарчука, який спочатку в неймовірному стилі парирував мертвий м'яч після удару Педяша впритул, а згодом зреагував на непростий удар Мартинюка, рахунок на табло міг стати б куди б непристойнішим для господарів паркету. Але й голкіпер «Кардиналу» виявився безсилим врятувати своїх партнерів після їх чергового провалу у захисті на останніх секундах матчу. Педяш цілком міг би забивати й сам, але відпасував ліворуч на набігаючого Кулакова, який потужним ударом в правий верхній кут встановив остаточний рахунок у матчі. Отож, у підсумку впевнена перемога спортлідера «Плюс» із рахунком 2-6.
Дома програли 6-2, такого не повинно бути, тим більше команда не класом точно не вища, ніж наша, і таку гру програвати було не можна. Навіть там нічия було, це для нас був теж негативний результат. Але якщо брати так от по ігрі, то ну, все-таки, бачите, не, як на мене кажу, нема, невдало грає друга четвірка, от, зразу пропустила три гола, десь не можуть вони знайти свою гру, і там я вже шукав якийсь оптимальний варіант, думав, що от Киданови десь повинні були двоє там зіграти, допомогти, але не те, що хочеться.
Сьогодні дуже важко йшла ігра, і ми їхали сюди, я не був впевнений, що ми зможемо так виграти, що воно так складеться, але десь так воно просто пішло по ігрі, хлопці себе переламали психологічно, і це їм потрібно, тому що все-таки було видно, що трошки нас взяли так під жорстку ігру, трошки ми почали сипатись, здавати. Але потім вже забили гол, команда повірила в себе і все. Ну, це видно, що психологія футболістів надзвичайно хитка.
Після поразки «Кардинал» опустився на останню сходинку. І щоб зіграти в плей-офф, рівнянам потрібно 100% перемагати у заключному турі чемпіонату. Останній 18-й тур «Кардинал» гратиме на виїзді 20 лютого. Суперником рівнян буде івано-франківський «Ураган». Віктор Терещук у ритмі подій.